Вітаю в клубі української нумізматики. Це мій черговий суб'єктивний топ пам'ятних монет України. Сьогодні я говорю про дві тисячі одинадцятий рік. Коротко нагадаю, що в мене є п'ять основних категорій. Категорія топчик – це, е, мої найулюбленіші монети. Вони не просто класні, вони, е, просто зайшли в мою, так би мовити, душу. Категорія класні монети, ну, відповідно, зрозуміло. Середні, думаю, також. Посередня трошечки гірше, ніж середні, і ближе до жахливих. Жахливі, думаю, також все зрозуміло. Також нагадаю, що, е, стереомонети, тобто монети однакові, що срібні, що золоті, що нейзильберові, я розглядаю лише один раз. Що ж, тоді я переходжу до мого топу. Також, якщо ви перше дивитесь, е, відео такого формату, якщо воно вам сподобається, то я нагадаю, що такі відео є на монети дві тисячі двадцятих років. Зараз я роблю такі огляди на монети дві тисячі десятих років. На десяті роки є огляд на дві тисячі десятий, відповідно, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сьогодні розглядаємо дві тисячі одинадцятий рік. І розпочнемо цей топ із, е, золотої, найдорожчої пам'ятної монети України, взагалі, що існує. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятий рік. Як на мене, дизайн такої монети досить таки вдалий, тому я відніс би її до категорії класні. Наступна монета срібна із серії Східний календар, саме рік дракона. Мені дуже подобається взагалі ця срібна серія, її в мене немає, але, м, маю надію, що якось я її все ж зберу. А, мені подобається цей, е, український мотив на них, хоча серія начебто Східний календар, але вона виглядає достатньо українською. Взагалі суперська серія, і для мене ця монета однозначно топчик. Наступна монета — фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дванадцятого року, місто Донецьк. Це стереомонета, вона є в нейзильбері, є в сріблі. Е, різниця лише в оцій голограмці, саме на логотипі Євро двадцять дванадцять. Е, Також дуже гарна монета, мені подобається. Мені подобається оцей стиль, е, силуетів позаду футболістів, який передає, е, саме місто, в якому відбувався цей турнір. Тому таку монету я можу віднести до категорії класні. Наступна монета. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу. Просто без міст українських. Як на мене, вона трохи поступається тим монетам, які присвячені саме містам. Тому я віднесу її до категорії середніх. Наступна монета знову ж таки Євро двадцять дванадцять. А в даному випадку це місто Харків. Також е, подобається, також все суперське. Мені подобається, що серія зроблена в одному стилі. Е, дуже люблю місто Харків. Саме тому така монета у мене буде в категорії класних монет. Знову ж таки, Євро двадцять дванадцять, цього разу місто Київ. Можливо, це не топчик для мене саме тому, що я е, насправді не фанат футболу, якось вже так сталося, але дизайн мені дуже таки подобається. Відповідно, такі монетки для мене є класними. Ну і закінчуємо е, тематику Євро двадцять дванадцять е, містом Львовом. Все те ж саме, тому і відношу її туди ж. Наступна монета двадцять років незалежності. Вона є в трьох варіантах виконання: в нейзильбері, у сріблі та у золоті. На мою думку, начебто ідея непогана, і реалізація, в принципі, десь пішла в правильну сторону. Мені чомусь не дуже подобаються саме портрети наших стовпів української ідентичності, цих видатних постатей. Знову ж таки, незрозуміло, по якому принципу вибрали саме їх. Чому, наприклад, тут Ярослав Мудрий, але нема Володимира Великого, або чому Богдан Хмельницький, але нема Івана Мазепи. В цілому монета непогана, можливо, якби постаті Богдана Хмельницького та Михайла Грушевського були б трошки краще відмальовані, то взагалі була б для мене класно, але я ж прискіпливий і нагадую, що цей топ доволі таки суб'єктивний. Саме тому цю монету я віднесу до категорії середніх. Наступна монета – Міжнародний рік лісів. В даному випадку, хоча і дизайн однаковий, але виконання зовсім різне. Срібна монета є патинованою, а монета із недорогоцінних металів є біметалевою.
тому і розгляну я їх трошки окремо. Що стосується срібла, я е, люблю монети патиновані, мені вони дуже подобаються. Срібні монети патиновані взагалі краса, як на мене. Хоча насправді самим аверсом вона трошки відрізняється. І хоча мені цей е, аверс монети більш подобається, але в цілому монета, як на мене, трошки недопрацьована. Саме тому е, срібну я відніс би навіть до категорії посередніх. Що ж стосується біметалевої монети, то, на мою думку, вона краща. Я не можу сказати, що вона прям суперська, але на категорію середніх, на мою думку, вона тягне. Тому і віднесу її до категорії середніх. Наступна монета сто п'ятдесятиріччя діяльності українських залізниць. Досить таки цікава монета, на мою думку. Мені подобається і сам дизайн монети, і задумка от того потяга, який був сто п'ятдесят років назад, і того, який на сьогодні. Загалом цікава, гарна монета. Я відніс би її до категорії класних. Наступна монета двадцять років ес ен де. Я не дуже в захваті взагалі від таких монет, присвячені якимсь там е, міжнародним організаціям, то мені ця монета зовсім не подобається. Мені не подобається тематика. Дизайн я вважаю достатньо примітивним. Звісно, що розгулятись тут не особо й було можливості, тому що е, на такого плану монетах зазвичай використовується логотип е, відповідно самої організації. Але якщо говорити і про аверс, то аверс, е, як можливо ви знаєте, зовсім не унікальний такий аверс Національний банк використовував на декількох монетах. Тому і ця монета, як на мене, достатньо посередня. Наступна монета Чайка Дніпрова. Насправді, почавши підготовку до цього топу, я все ж таки зробив висновок, що таки, хоча ми сильно скаржимося на монети сучасні, що, що зараз виходять в минулому році, в цьому році, але все ж таки вони багато в чому уже трохи краще. Тому що якщо дивитись на категорію видатних особистостей і ті монети, які старіші, виглядають достатньо застарілими. Як на мене, вони дуже схожі саме на е, такі ще радянські пам'ятні монети. І такий стиль мені не дуже до вподоби. Саме тому я цю монету віднесу до категорії посередніх. Що стосується монети Михайла Янгель, то в принципі за реверс монети в мене ті ж самі думки.
Аверс уже достатньо таки цікавий. Космічної тематики мені подобається. Тому якщо ми беремо середнє між класним аверсом і посереднім реверсом, то в цілому я віднесу таку монету до середніх монет. Сторіччя заснування Софійського собору. До речі, не так давно ми із колегами помітили, що багато золотих та срібних монет присвячені саме церковній тематиці. Чому б це було б так, ви вже додумайтесь самі. В даному випадку це монета півкілограмова, як на мене, не сильно таки і цікава, але для якогось настоятеля лаври в колекцію, мабуть, таки зайде. Особисто я відніс би її до середніх монет. Родина Григоровичів-Барських, начебто і Національний банк намагався знайти щось нове, цікаве. Загалом мені взагалі не подобається оця ідея із родами. Відповідно, і дизайн таких монет мені не подобається. Як на мене, він достатньо примітивний. Тому я таку монету також віднесу до посередньої. Наступна монета Гопак. Вона є також як в нейзильбері, так і у сріблі. На мою думку, це одна із найкращих монет. Це одна з моїх найулюбленіших монет. Я вважаю її недооціненою монетою. Досить гарна, досить класна. Як ви розумієте, однозначно мій топчик. Тому і віднесу я її саме туди. Наступна монета Андріївська церква. Я, в принципі, люблю тематику церков, храмів, лавр і іншого. Я розглядаю такі монети в першу чергу як пам'ятки архітектури. В цілому монета непогана, чомусь вона мені до класної трошки чимось не дотягує. Можливо, не дуже цікавий аверс, тому, мабуть, я її віднесу до категорії середніх. Наступна монета місто Збараж. Взагалі мені подобається ця серія. Вона чомусь не надто популярна у нас, але я вважаю це гарною задумкою. І я дуже розчарований, що в цьому році немає монети, присвяченої моєму місту, в якого кругла дата. В цілому, як на мене, монета е, десь середня. Можливо, можливо, якби я побував би у славному місті Збараж, я б змінив свою думку, і, можливо, я ще там побуваю і зміню власну думку. Але на сьогодні це для мене середня монета. Наступна монета золота, е, скіфське золото олень.
Ця серія мені також зовсім не заходить, вона достатньо таки виглядає примітивно, нецікаво. Знову ж таки, на мою е, суб'єктивну думку, як я завжди намагаюсь нагаду, е, нагадати. Тому для мене ця монета навіть е, жахлива. Так, ну і п'ятнадцять років Конституції України. І, до речі, ми тут бачимо той самий аверс, про який я говорив у монеті ес ен де. І ще, знаєте, якби це була б все ж одна серія, то можна було пов'язати, як ці монети односерійні і, відповідно, однаковий аверс, але ж десь просто трошечки, е, <laughs> на мою думку, було халтури. Щодо реверсу монети, то він мені подобається, е, досить таки симпатична. І хоча аверс трошечки халтура, все ж би я відніс би цю монету до категорії класних монет. Що я і зроблю. Наступна монета. п'ятдесятиріччя заснування Національної премії України імені Тараса Шевченка. До речі, я вже не раз говорив, що, як на мене, в українській нумізматиці дуже багато Тараса Шевченка. Ось, але, ну, якщо говорити про цю монету, то, в принципі, це ж начебто якби не самому Тарасу Шевченку, а Національній премії. Що стосується дизайну, то, як на мене, він достатньо середній. Я її віднесу саме туди. Ну і знову ми повертаємося до монети, присвяченої саме Тарасу Шевченку. Це монета «Останній шлях Кобзаря» до ста п'ятдесятиріччя переховання Тараса Григоровича Шевченка. Як на мене, монета виглядає також достатньо нецікавою. І навіть не середньою, а навіть посередньою монетою. Тому туди я її і віднесу. Наступна монета Олександр Богомолець. Трошечки краще по дизайну, ніж попередні монети із цієї серії, про які я говорив. Але і ще недостатньо цікаво, на мою думку. Тому я відніс би її до категорії середніх. Ну і давайте, щоб я постійно не <laughs> критикував монети з серії видатних особистостей. Зараз ми розглянемо Павла Тичину. Як на мене, це достатньо гарна монета, достатньо вдала монета і достатньо класна монета. Можливо, Можливо, навіть топчик. Давайте навіть хай це буде топчик. Це гарна монета. Наступна монета Георгій Береговий, льотчик-космонавт. Е, насправді дуже схожа. Е, знаєте, якщо ви е, слідкуєте за монетами пам'ятними е, Білорусі чи Казахстану, от там <laughs> таких монет можна схожих знайти багато. Але в цілому досить таки непогана монета. Мені подобається аверс монети, знову ж таки, та й з реверсом е, цього разу не так запороли. Тому я б відніс би таку монету до класних. Так, у нас залишилась п'ятірка монет, і відкриває цю п'ятірку Пересопницьке Євангеліє. О, також патинована монета. До патинованих монет у мене е, є окрема пристрасть, але чомусь ця монета мені також не дуже, не дуже сподобалась. Ну, одразу видно, що це стиль харуків. Я, в принципі, люблю багато робіт харуків і навіть з цим стилем, але чомусь от саме ця монета мені не дуже подобається. І попри те, що вона мені не дуже подобається, я не можу назвати посередньою, тому буде в категорії середніх. Наступна монета Коваль, серія Народні промисли та ремесла. Мені подобається ця серія, мені подобаються ці монети, дуже цікаві, також недооцінені, на мою думку. Я б хотів би, щоб ця серія продовжилась. Дана монета є у виконанні із нейзильбера, а також у сріблі. За патинування мені подобається трохи більше. Хоча обидві монети мені подобаються і подобаються навіть дуже, тому я відніс би таку монету до власного топчику. Наступна монета за твором Лесі Українки «Лісова пісня». Дуже гарна монета. На жаль, такої монети нема в нейзильбері, але мені подобається стиль виконання. Я б дуже хотів, я вже про це говорив, здається, чи в якомусь стрімі, чи, можливо, якомусь із відео, що я б дуже хотів би серію, засновану саме на українській літературі. Тому, ну, таку монетку я віднесу до категорії класних монет. Ну і знову ж монета з моєї улюбленої серії в лапках триста п'ятдесят років Львівському національному університету імені Івана Франка. Я вже давно говорю, що, е, здається, саме час е, на сьогодні перевести цю серію саме у пам'ятні медалі. Для медалі це було б просто вогонь, це було б саме там, де потрібно. Для монет це трошки, як на мене, слабовато. Тому що, в принципі, більшість будівель цих вишів, вони достатньо однакові. І монети, ну, особисто для мене не дуже цікаві. Тому я відніс би все ж таку монету до посереднього. Остання монета срібна, рік кролика, зайця або ж кота. Е, до речі, цікаво, що у дві тисячі одинадцятому році це був рік кролика або зайця, а намалювали кота, а не кролика чи зайця. А от у новому східному календарі незильберовій серії був саме рік кота, але вже намалювали зайця. Якось така в них була логіка. Але, але, як я вже й казав, мені ця серія дуже подобається, мені подобається стиль цих монет, мені взагалі дуже подобаються ці монети. Це однозначно для мене топчик. Ну, власне, ось так е, виглядає нумізматичний дві тисячі одинадцятий рік, на мою думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях е, вашу думку. Напишіть, е, які монети для вас є е, топчиком в цьому році. Е, можливо, напишіть, з чим ви не згодні зі мною. Можливо, ви вважаєте, що монета «Скіфське золото», ну, це як мінімум класна монета. Мені буде цікаво. Що ж, дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку. А якщо ви ще й досі не підписані на цей канал, то буду вдячний, якщо ви сьогодні це зробите. Всім до наступних зустрічей.